Для наших діточок іздавна у Закарпатті була молитва, котру часто наші діти із нашої дома нової сім'ї співали. Дав Бог ангела мені у святому хрещенню, щоб я жив у святості і в чистоті, і припів: Ангелику, милий мой, все ти коло мене стой, як удень, так і вночі, будь мені на помочі. Такі молитви завжди направляли діточе сознання. Дитинка молилася ангелу-хранителю, просила у Бога Христа благословення, крестом благословляла свою подушечку, і так засипали наші діти. Як би нам важно було, щоб ми сьогодні були такі ж люди, котрі би були способні так восприймати, як нас учили б наші предки і як нині учив наш Іоанн Лествичник у його трудах. Нині пророк Ісаїя, як був поміч нашої теми, підказує нам. Горе тим людям, котрі думають скритися в глибину, щоби свій замисел утаїти від Бога, і котрі роблять свої діла у мракові, і так і кажуть: ну хто увидить нас, хто узнає нас? Бог сотворив нас, і всі наші плани, думки знає. А тому дуже важно не тільки скривати діла свої, но й думки, помни, не скриєш від Бога, від людей можна, а ніколи не треба робити тайні плани, бо коли ти плануєш когось наказати або на когось на суді клеветати, а нині клеветників у судах много, проти православних священників, проти православних людей, представники других релігій йдуть і, і в результаті судочинство перетворюється на балаган, у котрому безбожники мають первенство, все, що вони кажуть, правда, а якщо ти захищаєш себе, що в твоїх словах ніколи не було ніяких закликів до розпалення ворожнечі, наоборот, у кожній проповіді є заклики молитись за мир, за воїнів, за переселених, за, для людей у бідах, у болезнях, для людей, котрі потерпіли различні психологічні удари. За всіх ми молимося. Но що інтересно, що наші опоненти, експерти, всякі там слідчі, та якби їм очі відвело. Ті слова до закликів до мира, до єднання, Уперто не видять. Щоби піти до настоящої Пасхи, треба піднятися по лествиці духовних трудів, поста, молитви, земних поклонів, поясних поклонів, частої сповіді і причастя. Господи, прийми од нас наші скромненькі труди в період поста, щоб ми тут трудилися на ниві Христовій усердно, постепенно, переходили від лестниці до лестниці, від ступеньки до ступеньки у духовному розумінню. Так поступає, прислухається до наставлень і рекомендацій святих отців, ізучає Слово Божоє, слідкує за тим, як каже Господь і як пишуть апостоли, ми будемо йти путем духовним безошибочно. Оперативно увидимо ловушку, легенько її обійдемо. А кудись нас чекає якась напасть, або має впасти камінь, або якась друга напасть, ангели Господні, згідно життя Іоанна Лествичника, завжди нас предупредять. Так, живя в Бозі, пребуває у благодаті Божій, ми й тут діти Божої вічності і наслідники в'єдно із преподобним Іоанном Лествичником Царства Божого. Амінь.